Дорогі підписники, КЕНТАВР двісті сорок чотири С, самий дешевий трьохциліндровий повнопривідний трактор з кемовським триста вісімдесят п'ятим двигуном, редукторним мостом, резиною дев'ять і п'ять на двадцять чотири в сучасному дизайні, в прекрасному чорному кольорі, який може обробляти двохкорпусним плугом, косаркою на метр тридцять п'ять, фрезою на метр сорок чи на метр п'ятдесят навіть, і обробляти вашу землю, копати, сажати, окучувати. Надійний, бокове перемикання передач, зашите сидіння повністю, рівна підлога у трактора, зручне керування, дуже надійний, дуже сучасний, з лінзованими фарами. Це для тих, хто шукає собі кентавр. Такі ж самі є модернізовані, з примусовою гідравлікою, з додатковими розподільниками на сорок кінських сил та на п'ятдесят кінських сил. Кардан і масло в подарунок від компанії «МОТО КОСМОС».